Привіт! Це канал two moreCoins. На ваших екранах зараз десять днів мого життя. Саме стільки часу знадобилося, щоб отримати всі зірки однієї арсенальної перепустки. В межах цього невеличкого експерименту я спробую розфармитись з однієї арсенальної перепустки аж до п'яти. І ви зможете дізнатися, скільки саме часу у мене на це пішло. А вже ж, якщо влаштувати марафон і грати по двадцять прем'єр матчів за день, це можна заповнити за два-три дні. Але для чистоти експерименту я буду грати стільки, скільки зазвичай грає звичайний школяр чи касир за тебе. Тобто ми просто рухаємось за течією, фармимо ці зірочки і побачимо, за який час нам вдасться дійти до п'яти перепусток. Ось тут ми можемо бачити, коли саме я придбав арсенальну перепустку, і звідси ясно, скільки часу в мене пішло. Найбільш профітними є кейси і наліпки, тому я буду вкладати тридцять зірок у кейси, п'ять в одні наліпки і п'ять в інші. Таким чином ми сто відсотків виходимо у плюс і водночас випробовуємо наше везіння. Давайте почнемо з кейсів. Так, і в нас лишається десять зірок, п'ять я витрачаю на ці наліпки і п'ять на ці. Підемо по порядку, почнемо з наліпок «Стихійна творчість». Звичайно, будемо сподіватися на щось червоненьке. М-м-м. Так, заряд блискавки. Я не знаю, чи це добре, ну ніби непогано. О, гідрохвиля — це не дуже добре. Ну, щось хороше. Хвилясте полум'я. Я не знаю, я не пам'ятаю її вартість. Гідрогейзер — це не дуже. І останнє. Сяйниста, але, але вона дешевша за звичайну, по-моєму. Так, ну і давайте відкриємо наліпки «Характерна творчість». А, не дуже добре. Go next. О, це вже краще, але, але ще не дуже. Ну-ну-ну. О! Це вже добре, це непогано. А, високий політ. Не певен, скільки коштує, треба буде перевірити. Окей, ліворучка T. Ось такий результат нашої першої арсенальної перепустки. Єдине, що я забув, що на початку завжди дається одна безкоштовна зірочка. З неї ми отримали ось це під час трансляції. Тож я обов'язково врахую ще й ту наліпку. А тепер йдемо рахувати профіт. Усі кейси я виставив на продаж за сорок одну гривню двадцять копійок, і з урахуванням комісії кожен приніс тридцять п'ять гривень вісімдесят три копійки. І з наліпками історія інша, тому що я намагався продати їх якнайшвидше, тому ціна була не найкраща. А насправді, якби в мене було трошки більше часу і не було необхідності записувати відео про це, то можна було б виручити трошки більше. Можемо бачити, що наш профіт склав лише двадцять вісім гривень і дев'ять копійок. Здебільшого через те, що із наліпками нам зовсім не пощастило. Та і кейси не на піку своєї вартості. Ну, втім, ми не розчаровуємось, будемо фармити ще. Перейти за посиланням. Підпишись, підпишись. Вибачте, це випадково вилізла реклама нашого телеграм-каналу. Ну, пішло. Я думаю, що наступного разу я все ж намагатимусь продати все якнайдорожче, і також будемо сподіватись на трохи кращі наліпки, ніж цього разу. Якщо вам сподобалось відео, напишіть про це в коментарях, нам буде приємно. До зустрічі!